Спілкувалися багато сьогодні з директором водоканалу з приводу тої ситуації, яка є на підприємстві. Я сподіваюся, ми про це, зрештою, таких рішень поки немає міської влади, але я сподіваюся на це, підкреслюю, звертався, що були передбачені кошти на оновлення мереж водоканалу, тому що у нас за дослідженням, які проводилися ще шість років тому, близько половина води, яка взагалі йде мережею, вона пропадає, просто пропадає, тому що діряві комунікації, які не оновлюються по п'ятдесят, шістдесят і більше років. І зрештою платіжки у людей ого-го великі, там одні з найбільших цін в Житомирській області, а результат, якість води сумнівна, дуже багато втрачається на підходах. Також піднімав питання з приводу тієї кредитної заборгованості, яка є в міста. Знову ж таки, там вже, певно, це був сьомий чи восьмий рік, що курс долара був по вісім, місто взяло кредит п'ять мільйонів євро, і досі кожного року місто, це кожен мешканець міста, там кожен платить податки в місті, працює чи має бізнес, а кожен сплачує кожного року кошти на те, щоб повертати цей борг, який був взятий п'ятнадцять років тому. От зараз ми піднімали дані, цього року дванадцять мільйонів гривень, минулого року дванадцять мільйонів гривень. Це просто виплата за кредит, взятий раніше на оновлення водоканалу, на обладнання, яке зрештою не використовувалося, навіть не ввели в експлуатацію при попередньому керівнику. З'явився новий керівник, зрештою вони ввели в експлуатацію, але оцей період часу простою, ця техніка вже не є новітньою, і її вже важко використати. А ніякого покарання немає. Очевидно, злочинна службова недбалість попередніх керівників, так, які якби, ну, брали, купували, не вводили, не ставили на баланс техніку. Зрештою, де ці керівники, чому немає покарання, ну, це кримінальна справа, зрештою, за це все розплачується все місто, витрачаючи кошти. Так що там будь-яка модернізація, так ніби там, ну, хороші ідеї, наприклад, там, залучити фінансування з, там, з бюджету, грантові кошти, кредитні кошти, треба залучати і ефективно використовувати їх. Ось що найголовніше. І, а зараз така ситуація, коли у нас з державного бюджету фінансувати ці проекти, на жаль, ну, неможливо. Ми могли передбачити, ми передбачили кошти, там, мільярд, мільярд гривень на програму «Питна вода» в бюджеті на двадцять другий рік, але почалась війна, тому цих коштів немає, всі кошти на, на армію. Зараз така ситуація, що військові звертаються, у них немає снарядів. У нас західні наші партнери, союзники, які нам постачають зброю, вони, наприклад, не випускають таких снарядів, які потрібні нам. Нам потрібно робити їх самим. А за що заплатити виробництво? А за що платити кошти зарплати по сто тисяч військовим, яких треба весь час штат збільшувати і збільшувати, це додаткові видатки. І коли ми починаємо говорити про те, що можливо забрати військове П Д Ф О в міст, щоб фінансувати армію, то теж починається певний спротив в місті. Ну, я думаю, що зараз Звягельська громада має достатньо коштів, щоб реалізувати, там, як я казав, най-, найамбітніші проекти в плані питної води в місті, по очищенню річок. Я сподіваюся, що будуть виділені кошти. Там, ну, звертався до депутатів міської ради, щоб підтримали ці проекти. Це дуже важливо, насправді, там, після, після війни, після армії, думаю, це друга, друга по важливості стаття розходів, яка мала би бути в міському бюджеті.